Дуже хочу сабвуфер, але місця в багажнику немає. А що на вас очікує в коробці? Ну треба, щоб все влізло в ваше авто. В нас не виникло жодних запитань. Без проблем встановлювати в будь-яке авто. А от графіки та цифри зовсім інше діло. Може поставити якісь овали? Вважаємо такі дії абсурдними.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт! З вами Decibel, і сьогодні поговоримо на одну дуже цікаву сабвуферну тему. Дуже хочу сабвуфер, але місця в багажнику немає. Може поставити якісь овали? Якщо б кожен раз, коли ми це чули, нам за це платили 1 гривню, то у нас було б... Якщо коротко, ну дуже часто серед запитів на сабвуфер однією з причин відмови від нього являється вільне місце в автомобілі. Тому і виробники не пасуть задніх і намагаються догодити своїм клієнтам як тільки можна. Ну треба, щоб все влізло в ваше авто. Звідси маємо слімові сабвуферні динаміки, до речі, у нас такі є, різноманіття акустики із зменшеною посадочною глибиною, також welcome, а також, звичайно, компактні підсидільні сабвуфери. Так, мова сьогодні піде саме про них. І от на цьому моменті вже можна не соромитись і все ж таки поставити лайк цьому відео. Якщо у вас є хоч якісь запитання до підсидільних сабвуферів, дивіться це відео до кінця. Для цього огляду ми обрали дві модельки сабів із нашого асортименту, тож знайомтесь. Обидва шведи від DLS. DLS ACW 68, ну дуже компактний малюк. Буквально найменший, що ми змогли знайти в себе в асортименті, тож в даному випадку відмазка «немає місця» точно не проканає. DLS ACW 10. Дуже популярна модель, встановлювали вже не один такий в авто і точно маємо що сказати. Розглянемо конструкцію, комплектацію, а також заміряємо АЧХ та максимальну гучність в автомобілі, щоб у вас було розуміння, що від них очікувати. Тож, якщо вас цікавлять цифри, ви їх обов'язково отримаєте. Вриваємось в світ компактних сабвуферів із модельки DLS ACW 68. Ціна за малюка складає 8090 гривень, дуже приваблива ціна в порівнянні із сабвуферами такого класу від інших не менш іменитих брендів. З ціною все зрозуміло. А що на вас очікує в коробці? Приходить сабвуфер у компактному картонному пакуванні, всередині якого ви зможете знайти сам сабвуфер, інструкцію по експлуатації, монтажні аксесуари та невеличку колодку для під'єднання по високому рівню. Це великий плюс, адже не у всіх головних пристроях є низькорівневі виходи RCA, а по високому рівню ви зможете підключити саб до будь-якої штатної акустичної системи.
Також це дозволить заощадити трохи коштів та не купувати високорівневий адаптер окремо. Також плюсом стане пульт дистанційного керування. Зручна функція, яка дозволить не лазити до сабвуфера з будь-якої нагоди. Можна додати або прибрати басу, просто повернувши регулятор. Я вже точно декілька разів за відео назвав сабвуфер малюком. Чому так? Його розміри дорівнюють 290 на 210 мм, що навіть трохи менше міжнародного формату А4. Ну, хіба що трошки більше в товщину. 73 мм. Після розмірів виникає запитання, а що ж за динамік можна було розмістити фактично на аркуші паперу А4? І він тут дійсно незвичний, як для саба, має прямокутну форму у розмірі 6 на 8 дюймів. І одразу більше нагадує всім відомий овал. Але навіть неозброєним оком через фірмовий металевий захист можна побачити доволі масивний гумовий підвіс із ребрами жорсткості в місцях скруглення. Ану, DLS, признавайтесь, що ви тут задумали? Дифузор із поліпропілену, а сам динамік має штамповану металеву корзину, феритовий магніт та мідну звукову котушку у розмірі 25,5 мм. Запаковано все в суцільний металевий корпус, який радує не тільки стриманим виглядом, а й якістю збірки. В нас не виникло жодних запитань. Відчувається солідно, приємно та доволі аскетично. В цьому точно видно руку шведів. Вже стільки сказано про конструкцію, а де ж цифри та характеристики? Звичайно, знаємо, що ви полюбляєте, тому всі параметри ви можете побачити ось тут. Заявлена номінальна потужність складає 120 Вт. Діапазон відтворюваних частот від 30 до 150 Гц. Тут ми не повіримо на слово, точно будемо перевіряти, але це трошки далі. Поговоримо про підсилювач та його функції. Так як сабвуфер у нас активний, це означає, що ми вже маємо вбудований підсилювач. Панель управління розташувалась на бічній грані корпуса. Починається все з двох перемикачів. Перший – це фаза, де можна обрати 0 або 180, а другий – функція автоувімкнення. Дуже крута штука, щоб не підключати РЕМ. Сабвуфер сам зрозуміє, коли йому увімкнутись за наявності сигналу. Погодьтесь, дуже зручно. По підключенню маємо колодку для високого рівня та низькорівневі входи, вони ж RCA. Слідом в ряд розташувались регулятори, а саме LPF-фільтр в діапазоні від 50 до 150 Гц, налаштування Bass Optimize з регулюванням від мінус 6 до плюс 6 дБ та всім відомий gain. Також маємо дві лампи індикації – це Power та Protect, запобіжники та зручні термінали під гільзу для підключення дротів живлення.
Тепер перейдемо до цікавенького. Заміри та цифри. Ми точно не фанати прослуховування акустики на відео і вважаємо такі дії абсурдними. Адже не можна зрозуміти, як грає динамік, не послухавши його самостійно. А от графіки та цифри – зовсім інше діло. Так що ж ми отримали? Одразу хочемо відзначити, що заміри ми робили в нашому тестовому авто із розташуванням саба на задньому сидінні. А ось і цифри. Ми проводили заміри в діапазоні від 40 до 90 Гц. І як можна побачити по графіку АЧХ, вона в цього малюка доволі рівна у всьому діапазоні замірів. Немає значних горбів або провалів. І все ж таки можна побачити невеличкий спад після 85 Гц. Враховуючи ці дані, можна сказати, що цей малюк буде непоганою підтримкою для мідбаса, адже небагато мідбасів дістаються до 60, а в нашому арсеналі АЧХ спокійно дістається до 40 Гц. Що ж стосується заміру на гучності близькій до максимальної, то ми отримали цифру у 118 дБ. Доволі непоганий показник, враховуючи дуже скромні розміри динаміка. Переходимо до піддослідного номер 2. Моделька ACW10 від DLS. Цінник на нього складає 8900 гривень або ж 234 бакси. Для порівняння, схожі рішення є від Alpine у вигляді PVE S8 і буде коштувати він 10 399 гривень, але динамік там менший – 8 дюймів. Або ж JBL Bass Pro SL2, який коштує 14 299. На фоні таких пропозицій рішення від DLS виглядає доволі цікаво. Це однозначно старший брат. Він і більший, і потужніший, але про все по порядку. Пакування ідентичне. Лаконічна картонна коробка чорного кольору, всередині вже знайомий вам комплект, інструкція, монтажні аксесуари, колодка високого рівня та пульт дистанційного керування. Що стосується розмірів саба, він все ще доволі компактний – 345 на 245 на 68 мм. Такий розмір дозволяє встановити його за призначенням під сидіння. Ми вже неодноразово це робили, і проблем з установкою точно не виникне. Ну хіба що у вас дуже потужний гіперкар і сидіння просто прилипло до підлоги, але в цьому випадку краще все ж таки проконсультуватись. Ми точно зможемо вам допомогти та підберемо альтернативу для будь-якого рішення. Тож пишіть, не соромтесь. До речі, такі сабвуфери встановлюють не тільки під сидіння, також є випадки, де він відмінно розташовується в багажному відділенні, всередині фальшполу або в бокових нішах. Корпус тут також металевий, якісно зібраний, має стриманий чорний колір.
Більшу частину верхньої площини займає доволі великий для цих розмірів саба 10-дюймовий динамік. Він тут не сам, а під пильним металевим захистом із фірмовим малюнком DLS. Виглядає дуже приємно. Не знаю, як ви, але ми ну дуже сильно полюбляємо наші автозвукові залізяки. Особливо те саме відчуття, коли накупив собі компонентів та й побільше, розклав все на столі біля автомобіля і з вогником в очах, а може і не тільки в очах, хочеш пошвидше все це встановити та запустити. Є в цьому якась хімія. Трохи відволіклись, чи не правда? Як і сказали раніше, динамік набув розміру 10 дюймів звичної нам круглої форми. З дифузором із поліпропілену та незвичним тісненням на ньому у вигляді випуклих кульок. Всередині ж гордо розташувався логотип DLS, гумовий підвіс, феритовий магніт та мідна звукова котушка залишились без змін. По характеристикам номінальна потужність більша від попередника на 80 Вт і тепер складає 200 Вт RMS. Це й не дивно, адже й динамік більший. Підсилювач тут розмістився на нижній грані і по налаштуванням та функціям нічим не відрізняється від попередньої моделі. Індикатори роботи та режиму захисту, перемикання фази та функція автоувімкнення, ну і вже звичні вам фільтри LPF, функція Bass Optimize та Gain. З характеристиками, пакуваннями та конструкцією, думаю, розібрались. Тож тепер поглянемо на заміри та цифри. Старша модель має інший графік, і тут нам вдалося зафіксувати плавний підйом до 70 Гц. Після 80 можна побачити відчутний спад. Але автомобіль в нас доволі великий універсал. Осмілюсь припустити, що в більш маленькому хетчбеку буде практично рівна АЧХ від 50 до 70, так як зіграє свою роль передатна функція маленького авто. Тому можна зробити висновки, що цього красення вже можна розглядати як повноцінну заміну повнорозмірному сабвуферу, який впорається з діапазоном 40-70 Гц. Звісно ж, якщо ви не SPL-щик. А ось так змінюється АЧХ при замірі із налаштуванням Bass Optimize. Можна побачити невеличкий горб шириною 10-15 Гц в районі 70. З цього можна зробити висновки, і якщо хочете додати по гучності саме в діапазоні 60-75 Гц, налаштуванням можна користуватись. Але нам більше подобається варіант без цього налаштування. В замірі на максимальну гучність сабвуфер при 70 Гц показав значення 116,9 дБ, що більше попередника на цілих 5 дБ. А це й не дивно, адже маємо більший 10-дюймовий динамік. Враховуючи розташування під сидінням, сабвуфер точно додасть позитивних вражень та стане хорошим доповненням до мідбасів. Підбиваючи підсумки, хотілося б звернутися до цілі, яку переслідував виробник, а саме створити компактні сабвуфери, які можна без проблем встановлювати в будь-яке авто.
Цим обумовлені і розміри, і функції даних сабів. Звичайно, основною метою є додати низьких частот, зробити звук більш насиченим та глибоким. Двома словами, підвищити рівень задоволення від улюбленої музики. На нашу думку, шведам це вдалося. Вони створили якісний продукт, який зможе радувати вас із першої хвилини використання. Із величезних плюсів можна виділити розміри апаратів, вони скромні і точно не займуть багато місця, мають усі необхідні інтерфейси для підключення. Отже, можна під'єднуватись як по RCA, так і по високому рівню. Обидва мають пульти керування, а це дуже зручно. Також, що дуже важливо, мають доволі приємний прайс та не коштують всі гроші світу. Ну і саме на наш погляд цінне. Ці сабвуфери дають вам якість звуку рівня вище початкового, а також доволі непогану гучність, якщо говорити про ACW10. Відчутно краще, ніж у будь-яких Bose, Bang & Olufsen та подібні їм модні штабки. Хоча, на перший погляд, і не скажеш, що він на таке здатен. Ну і от, майже додивившись це відео до кінця, тепер запитання до вас. Що тепер ви думаєте про підсидільні сабвуфери? Який би обрали собі? Чекаємо на вас в коментарях. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та, як завжди, побачимось в наступних відео Decibel.